Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Юрій Немирич у своєму знаменитому трактаті «Роздуми про війну з московитами» писав: «Сила ворогів велика не сама по собі. Її по-справжньому бояться лише тоді, коли вона підпирається допомогою і угодами з чужинцями. Але у смертних нема нічого такого й неміцного, і такого хиткого, як влада, що не опирається на власну силу. Тоді її легко ослабити божественною владою. Суть же угод, які існують у мосхів з чужинськими народами, полягає в турботі, щоб їх не порушувати. До ослаблення сил ворога найбільш вигідно також поступово відводити від них союзників, або зводити підозру один до одного, або, нарешті, пропонувати їхнім підлеглим чи друзям кращі і вигідніші умови. Велика нагода настрахати ворогів буває, коли хтось із союзних їм народів, чи то з власної волі і без примусу, чи гнані і принижені до нас знову повертаються. І цей уривок я згадую щоразу, коли бачу в новинах, як слабшає підтримка Росії. Згадую і думаю, що би написав Юрій Немирич про нинішню війну. Вона, звісно, неабияк відрізняється від Смоленської, але загальні принципи дуже подібні. Ким же був Юрій Немирич і чим він прославився, окрім трактату зі знаковою назвою? Розберімося. Всім привіт! На зв'язку Алла Пустовіт. І сьогодні я буду голосом для уроку, який написала вчителька історії Інна Ковалишена. У складні часи ми постійно озираємося на минуле. Як предки справлялися з труднощами і не впадали у відчай? А як би ми впоралися на їхньому місці? Можливо, вони могли вчинити інакше, обрати інший шлях. Може, тоді б ми мали справу із зовсім іншою Європою, чи взагалі з інакшим світом. Можливо, цей світ був би кращим? Історія не знає слова «якби», але ми все одно постійно про це думаємо. Зокрема, про Гадяцький договір, спробу перетворити Річ Посполиту двох народів у Річ Посполиту народів трьох. За цим договором Гетьманщина мала повернутися до складу Речі Посполитої під назвою Великого князівства Руського, мати широку автономію, подібну до Литовської, і надійні гарантії свободи віросповідання. Ми по-різному ставимося до цієї ідеї. У дні нашого примирення з поляками про неї прийнято згадувати як про втрачену нагоду міцного союзу. У дні суперечок ми згадуємо, що і в противників цієї угоди були свої вагомі причини.
Та чи знаєш ти, що автором Гадяцького договору був Юрій Немирич? Щоб гідно оцінити і договір, і його автора, нам потрібно зробити крок назад і оцінити, в якому світі цей чоловік жив і працював. Юрій народився на Житомирщині у тисяча шістсот дванадцятому році в родині магнатів-протестантів. Європу розривало релігійними війнами, набирала сили контрреформація. Українські землі лихоманило від конфліктів навколо Берестейської церковної унії та від спогадів про козацькі повстання. Щоправда, от саме в ті два десятиліття до і після народження Юрія повстань не було. А були успішні морські походи гетьмана Сагайдачного, котрий намагався більш дипломатичним шляхом добитися від Речі Посполитої того, чого вимагали раніше бунтівні козаки. Коли Немиричу виповнилося шість, скінчилася дев'ятирічна польсько-московська війна. Та майже відразу у Європі спалахнула війна тридцятилітня. Вона тривала, коли Юрій закінчив Раківську протестантську академію у Польщі та з групою однолітків-протестантів виїхав на навчання на Захід. Візового режиму у той час в Європі ще не було, тож, щоб перевестись в інший університет, достатньо було приїхати туди фізично. За чотири роки Юрій Немирич вчився у п'яти університетах – Лейдена, Амстердама, Оксфорда, Кембриджа та Парижа. За цей час Річ Посполита та Московське царство встигли повоювати ще й у Смоленській війні. І саме під кінець цієї війни Немирич написав той самий трактат про війну з московитами. Юрію було двадцять років, він закінчував навчання. І цей трактат був чимось типу дипломної роботи, порівняння шляхетської демократії Речі Посполитої та авторитарного устрою Московського царства, виділення сильних та слабких сторін кожного з них. Там не було якихось новаторських ідей, це був швидше такий собі маніфест того, що його автор вміє обстоювати свою позицію, посилаючись на праці античних класиків. У тисяча шістсот тридцять четвертому, вже під кінець Смоленської війни, Юрій Немирич повертається до Речі Посполитої з дипломом правника чи, як би сказали зараз, юриста. Одружується з дочкою люблінського каштеляна Ельжбетою Слупецькою. Встигає повоювати і трошки з Московським царством. І у наступній Бранденбурзькій війні. Зрештою, повертається до дружини та до Київського повіту керувати своїми землями, успадкованими від батька. Приблизно тоді ж починається десятиліття так званого «золотого спокою». Це час, коли шляхтичі Речі Посполитої щиро вірили, що достатньо давити в зародку найменшу спробу бунту, і соціальні конфлікти зникнуть самі по собі.
Немирич робить непогану кар'єру, очолює всю протестантську шляхту Київщини. Його обирають на посаду київського підкоморія. Підкоморій розглядав земельні суперечки поміж шляхтою в підкоморському суді. Це була найвища і найпрестижніша виборна посада в місцевому самоврядуванні. Цю посаду мав право обіймати тільки шляхтич християнського віросповідання, уродженець Речі Посполитої, який мав нерухомість у цьому повіті та знав право. На вершині розквіту свого життя як магната Речі Посполитої Немирич володів дванадцятьма містечками та мав сімдесят п'ять сіл на правобережжі. У тисяча шістсот сорок третьому році придбав значні земельні володіння і на лівобережжі. І невдовзі втратив їх, коли розпочалася революція тисяча шістсот сорок восьмого року. Та й до того встиг відчути на собі зростання релігійної нетерпимості в країні. У тисяча шістсот сорок шостому Немирича за його протестантське віросповідання засудили до вигнання та відібрали значну частину земель. На той момент Немиричу тридцять шість. Він воює проти повстанців на боці королівських сил. Згодом, побачивши, що це не просто чергове повстання, яке зараз придушить, і він поверне собі свої володіння, Юрій долучився до Адама Киселя, котрий намагався примирити козаків та шляхту. Однак, як ми знаємо, Киселю це не вдалося. У тисяча шістсот п'ятдесят третьому він помер, а Немирич опинився, як він описав в одному листі, загнаний з Дніпра аж до Вісли. У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому під час потопу, це вторгнення Швеції на території Польщі, яке так називають в польській історіографії, Немирич був серед шляхтичів, котрі визнали шведського короля. І, звісно, після відходу шведів їм цього не забули. Ба більше, шляхтичі-католики почали все валити на протестантів. Мовляв, вони нас хитрощами і підступом змусили визнати зверхником над Польщею шведського короля, адже він також протестант. Немирич оцінює ці докори і несподівано для всіх повертається з-під Вісли назад до Дніпра. Поляки за такий крок оголосили його зрадником, московити слали листи Хмельницькому з вимогою відіслати його геть. Але гетьман приязно зустрів колишнього київського підкоморія. І з цього почалась кар'єра Немирича вже у козацькій державі. Юрій офіційно перейшов у православ'я. Щирість його переходу ставили під сумнів і сучасники, і нащадки, однак сам Немирич навіть трактат написав про те, як мудро та богоугодно протестантам переходити до православ'я. Після смерті Хмельницького Юрій став найближчим соратником гетьмана Виговського, намагався навіть повернути собі маєтки на лівобережжі. Але мешканці тих колишніх маєтків були настільки рішуче проти, що піднімали повстання. Тож тут Немирич успіху не досяг.
Тим часом Виговський став все більше конфліктувати з московитами та з частиною старшини, котра воліла бачити булаву в руках якогось іншого гетьмана. Козацька держава мала якось викрутитися з рук сумнівного союзника Московського царства, а гетьман потребував чиєїсь підтримки. І от у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році настав зоряний час Юрія Немирича. Ймовірно, саме він дістав із забуття Киселеву ідею примирення сторін і подав ідею відновити союз із Річчю Посполитою. Але союз мав бути рівноправний – перетворити республіку двох народів у республіку трьох. На білорусів широта поглядів Немирича не поширювалася. Абсолютно точно він був головним ідеологом концепції Великого князівства Руського та одним із авторів першого тексту Гадяцького договору. Переговори розпочалися, і вже двадцять третього квітня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Юрій Немирич, як новопризначений канцлер Великого князівства Руського, виступив на сеймі Речі Посполитої з промовою. За трибуною обґрунтовував можливі позитивні наслідки Гадяцького пакту для польського та українського народів. Ідея була дуже амбітна і, судячи з назви «Велике князівство Руське», спиралася перш за все на існуючу автономію Великого князівства Литовського. Руське князівство, за планом Немирича, повинно було мати право на власний сейм, власну зовнішню політику і навіть право карбувати власну монету. І, звісна річ, підтвердження старих прав часів Люблінської унії, права на свободу віросповідання та свободу вести судочинство рідною мовою. Поляки, звісна річ, хотіли повернути землі Гетьманщини до Речі Посполитої, але не на таких умовах. У версії угоди, за яку Сейм таки проголосував, не було ні права на зовнішню політику, ні на власні сейми та монету. Певне самоврядування погодили, але доволі обмежене, не дозволили присутність православних єпископів у королівському сеймі. Певно, звістка про урізаний договір переповнила чашу напруги в Гетьманщині. Вже за кілька місяців стався заколот полковників Василя Золотаренка і Тимофія Цицюри. Заколотники прагнули вбити гетьмана Виговського. Юрій Немирич загинув у сутичці з козаками Цицюри неподалік від Ніжина. Історик Сергій Плохій так пояснює провал Гадяцького договору. Польська сторона, очевидно, не була готова, аби допустити Русь, до того ж козацьку Русь, до статусу партнера та соправителя Речі Посполитої, нехай навіть на правах молодшого литовського брата.
Також на шляху до успіху Гадяча стояли впливові українські сили, насамперед рядове козацтво, що поповнювалося селянами, не бажавшими повернення польських панів та перетворення на панів власних старшин, рівно як і радикалізоване в умовах затяжної боротьби і козацької революції православне духовенство. Так скінчилася історія Юрія Немирича, правника, воїна і політика, котрий не раз міняв сторону під час української революції. Однак, схоже, з самого свого обрання київським підкоморієм він старався бути мировим суддею для всіх сторін. Юрій Немирич – магнат, юрист та дипломат, людина, роль якої в історії дуже полярно оцінюють. Хтось вважає, що він був звичайним авантюристом, який тільки й шукав собі вигоди. Хтось, що він був видатним дипломатом та інтелектуалом, який випередив свій час. Врешті-решт, чи не в кожному столітті поляки та українці згадують його ідею і мрійливо розмірковують, яким би корисним міг бути такий союз. Наталя Яковенко взагалі не береться якось однозначно його оцінювати і каже, що його постать – одна з найсуперечливіших у ту буремну добу. Втім, ці полярні оцінки Немирича геть не такі взаємозаперечні, як здається на перший погляд. Він цілком міг співвідносити вигоду України з власною вигодою, бути авантюристом, але при тому хорошим дипломатом і політиком. Зрештою, сімнадцяте століття було епохою саме таких людей. А особисто мені завжди здавалося, що Юрій Немирич був послідовним наступником Адама Киселя в бажанні примирити народи Речі Посполитої. На цьому і буду завершувати. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про аудіоуроки. Щойно була Алла Пустовіт, а за її посередництва Інна Ковалишина. До нових зустрічей та нових історій.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт Освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.